Позашкілля є місцем крилатої мрії. Тут зріють таланти, міцніють надії, тут пошук нового, пробудження думки. А ще це довіра, це дружні стосунки. Учитель, батьки, вихователь, дитина – усі ми велика і дружня родина.
Позашкілля – це друга школа для дитини, де вона вчиться та розвивається. Це місце, де дитина хоче займатися тим, до чого в неї є природні нахили, куди самому хочеться потрапити. Позашкілля має широкий спектр сфер, де не треба робити те, чого хочуть батьки. І для дитини це теж важливо, адже можна себе реалізувати у будь-чому. Позашкілля – це особлива країна, в якій народжуються та плекаються таланти. Наше життя сповнене яскравими подіями, новими зустрічами, веселими іграми, цікавими конкурсами, змаганнями, концертами та багатьма іншими цікавими справами. Наші гуртки відвідують чудові, талановиті та обдаровані діти. Ми пишаємось вами, наші улюблені вихованці, і сподіваємось, що справа, яку ми робимо разом, допоможе вам у житті. Ми пишаємось тим, що наш педагогічний колектив – це творча співдружність однодумців, в якій кожен робить свій індивідуальний внесок у колективну справу. Професія педагога-позашкільника унікальна, подібної у світі немає. Кожен педагог своїм серцем і розумом формує завтрашню людину, суспільство, молоду еліту нашої України. Педагог-позашкільник – це горде звання, яке за життя несуть лише самі заслужені і гідні. Адже педагог – це не просто професія. Педагог – це передусім покликання і поклик душі. Дорогі працівники позашкільної освіти, сьогодні ваше свято, свято скромних, але достойних людей, свято добра, мудрості та любові. Глибока подяка вам за вашу натхненну і самовіддану працю, за ваше розуміння, підтримку і за частку душі, подаровану дітям. Хай щедрою буде доля, оминають життєві негаразди, а серця зігрівають довіра та любов. Натхнення вам, мудрості й терпіння у нелегкій справі навчання та виховання молодого покоління, майбутнього нашої батьківщини.
Моя позашкілля, моя ти родина, моя ти весела маленька країна. Не дасть твоє місце, крилатої мрії, тут зріють таланти, міцніють надії.
Педагоги наші супер, педагоги наші клас. Ми зі святом вас вітаємо. Дуже-дуже любимо вас.